А, привіт. Зараз в Голландії. А, і те, що сьогодні така сонячна погода. Он хочу показати, там чоловік пішов зовсім роздягнений. Но вітер такий е, морозний. То трохи так, трохи холодно, треба так е, одіватися добре. І йдемо зараз з моєю знайомою. Покажу їй.
Привіт.
Привіт. <laughs> Ідемо до моря. Так, до моря.
Е, Це озера.
Озеро таке. Йдемо до озера.
Це прісна вода, це озера. Залів.
От, на екскурсію. Сьогодні вихідний день. Сьогодні і завтра. А, за, завжди так. А в понеділок е, в Голландії є свято і теж вихідний день. То теж будемо відпочивати. І як будемо вже біля озера, там покажу. А, але що цікаве, тут завжди є такі канали. Покажу з цієї сторони канал.